Третього серпня поліція Херсонської області повідомила, що в Херсоні шість озброєних військових РФ вломилися до приміщення підприємства виробника будівельних матеріалів та заблокували діяльність. Пограбування Херсонщини почалося з перших днів окупації, розповів заступник голови обласної ради Юрій Соболевський.
Військові заїжджали до якихось там підприємств і вносили там все, що, на їх думку, представляє якусь цінність. Насправді там в деяких випадках просто знищувалось обладнання та вивозилось як металобрухт. То сьогодні віджимають фактично вже діючі підприємства як готовий бізнес, да, працюючий.
Власник невеликого підприємства в Херсоні Михайло розповів, на початку війни зупинили роботу, але через 2 місяці окупації вирішили відновити виробничий процес.
Почали роботу, але це помітили росіяни. До нас завітали і запропонували перереєструвати підприємство згідно законів Російської Федерації. Або у разі відмови воно буде націоналізоване, за якими законами я вже не знаю. Ну, ми провели загальні збори працівників, на яких вирішили зупинити виробництво і дочекати звільнення Херсону.
Російські військові грабували все – від магазинів і аптек до державних установ, каже Юрій Соболевський.
Все, що вони відкривають, вони ж нічого не створили власного. Вони роблять, скажімо так, ребрендинг діючих установ наших, призначають туди якихось там колаборантів або з туристів, які приїхали або з Криму, або там з Російської Федерації. І потім заявляють, що це їхня вже установа, яка працює там за їхніми правилами.
В першу чергу, говорить Юрій Соболевський, були пограбовані підприємства агросектору, зерно з елеваторів і складів, техніка, добрива, паливо. В деяких випадках на агропідприємствах призначають своїх керівників, дрібні господарства поки не забирають, розповів фермер із Бериславщини Микола.
Були такі заяви неофіційні, що хто не буде працювати, то будуть отжимати. Ну, поки тільки це на рівні розмов. Може, великі господарства там, може, да, а фермерів, я вам чесно скажу, ще я з ким не спілкуюся, нема такого.
За словами Юрія Соболевського, надходить велика кількість звернень про віджатий бізнес. Зараз в умовах окупації люди не можуть відкрито говорити про це, а правоохоронні органи не мають доступу до місця злочину. Тому такі випадки фіксують для слідчих дій після деокупації Херсона. Марина Круглова, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон.